Добрий день, діти! Послухайте віршик про гарного птаха, лебедя. Шия довга й ніжна, пір'я білосніжне, крилами тріпоче, радісно гелгоче. А коли завіє, крига воду вкриє, лебедина зграя в дальню путь рушає. Подивіться, діти, які гарні птахи лебеді. Вони пливуть і вигинають свою тонку шийку. І погляньте, лебідь схожий на цифру 2. То кого ми сьогодні, діти, будемо малювати? Зараз, діти, ми намалюємо з вами перелітного птаха лебедя. Для того, щоб намалювати, я взяла аркуш паперу блакитного кольору, це буде небо. Внизу наклеїла смужечку хвильку синього кольору, це буде вода, по якій буде пливти наш лебідь. Я ще приготувала фарби червону, синю і білу і скляночку води. Чому саме такий темний фон у нас буде? Тому що якщо ми візьмемо звичайний білий аркуш паперу і спробуємо намалювати білою фарбою нашу пташку, нашого лебедя, він же білий, ось так, то на білому фоні біла фарба буде не видна. А якщо ми візьмемо блакитний колір, то біла фарба буде видна. Тому приготуйте так, як я, синій або блакитний папір. Ще нам потрібна буде червона фарба для дзьобика і трошки синьої фарби для очей. Починаємо малювати. Лебідь, тулуб його має напівкруглу форму. Тобто ми намалюємо з вами ось таке напівколо. І тепер його треба зафарбувати. Це не складно. Якщо ви захочете, можна ще намалювати ось такий хвостик позаду, якщо у вас вийде. Тепер згадуємо, що шия лебедя нам нагадує цифру 2. Тому ми малюємо ось таку вигнуту форму. Схоже, правда, на цифру 2. Але ось тут треба домалювати голову, заокруглити і зафарбувати. І ось у нас уже майже вийшов лебідь. Тепер треба вимити пензлика, струсити зайву воду, щоб вона не заважала. І можна вже намалювати червоною фарбою дзьобика. Ось так.
Знову вимити пензля. Бачите, водичка стала брудною, а пензлик став чистенький. І коли трошечки підсохне, я не буду, звичайно, чекати, намалювати синім або чорним кольором око лебедю. Одне око, тому що у пташок ми з одного боку можемо побачити тільки одне око. Подивіться, як гарно вийшло. Наш лебідь пливе по воді. Він дійсно схожий на цифру 2. Намалюйте такого лебедя, це буде дуже гарна картина. Якщо ви потім ще захочете, можна зробити білі хмаринки. Ось так. Небо і білі хмаринки. Гарний яскравий день. Подивіться, дуже гарно вийшло. Я хочу, щоб ви намалювали такого ж гарного лебедя і надіслали мені свої малюнки на фотокартках. До побачення, діти!